Вітаю вас, хлопці і дівчата. Придбав я собі як НЗ, як запасний варіант, засіб для розведення вогню від шведської компанії WILDO. Що тут складається воно? Етикетка, та. Ну і саме засіб. Ой, то, напевно, фероцерієвий стержень, так. І засіб для викрешування іскор. Тут він дуже має сильний, не просто гострі грані, а він має такий сильний заусенець. От як його спеціально вирубують так, з листового металу. А тут сильний заусенець зі всіх сторін. От тут видно, видно, не видно. Дивіться, тепер дивимося, як відносно це є дорога річ порівняно з китайськими аналогами, так? Але це не буде постійно користуватися ним, це як засіб, вже я говорю, останнього шансу. Тому що в реальних умовах всі люди говорять, нічого не видумувати, брати запальнички з кремнієм, так. От, взяли, таких порозпихали по кишенях, по рюкзаках, по поясних сумках. І штук 3, 4, 5 взяли з собою, ніяких проблем нема. А це оці забавки, це є просто забавки, або засіб вже безвідмовний засіб останнього шансу. Чому безвідмовний? Тому що він навіть якщо мокрий, так, холодно, там мінусова температура, він все одно буде працювати. Тут йому взагалі нічого не буде, це міцний матеріал, цей фероцеровий стержень. Взагалі нічого не може статися, намочили, витерли і все. От. От. Підготувати головне якийсь матеріал, сухий мох, бересту, і можна розпалювати вогонь. Зараз давайте щось подивимося, щось розпалимо. Щоб далеко не ходити, взяв пропарафінений ватний диск, який продається в будь-якому супермаркеті. Яка його перевага? Тим, що горить довго, він і не боїться вологи, тому що він повністю в парафіні. Все, якщо потрібно, от його ми розкриваємо, всередині є вата. О. І вже це можна запалювати, як один з варіантів. Зразу загорілось, ви бачили, як кажеться в прямому ефірі, з першого разу. Шикарно, все, працює. Треба загасити це. Ой, працює тут же потім головне підготувати собі там якісь гілочки, це все порозкладати, от і вже вогонь може горіти далі.
Так що все нормально, така річ працює, але, звичайно, беріть запальнички та й все. Вистачає такого огнива, виробник заявляє, кремній, кресала. Вистачає десь на 3000 випалювань іскор, так, не завжди здається з першого разу, чи з другого, чи з третього, залежно як ви підготуєте цей матеріал, наскільки він буде якісний. Але і температура іскор доходить щось там до 3, до 2000, по-моєму, градусів. Ну, одним словом, річ хороша, непогана, від дітей ховайте. О, але як засіб останнього шансу, так, він підійде. Всього найкращого, успіхів!